Всім привіт! Якщо подивитеся телевізор, то неодмінно почуєте такі фразочки, як цивілізоване суспільство, здобутки цивілізації, поводитися цивілізовано, влитися у лоно цивілізованих країн. Все це, звісно, у позитивному контексті. В той же час у тому самому телевізорі показують чудове життя в цивілізованому світі. У вигляді війн, терактів, хвороб, злиднів, самотності, побутового насилля, техногенних катастроф, вирубаних лісів, отруєного повітря та забруднених океанів. Якщо довго вдивлятися в телевізор, а телевізор не почне вдивлятися у тебе, то виникають питання, чи справді цивілізація є цивілізованою, чи не є прогрес насправді регресом, і чи жили колись люди без всього цього жахіття? І ви уявляєте, жили. Мільйони років рід Гомо існував у раю до виникнення перших держав Месопотамії. У цьому випуску я вам приблизно розповім, що втратило та що набуло людство з приходом так званої цивілізації. Перша апокаліптична біда, яку зустріло одомашнене людство, це, звісно, робота. Як не дивно, наші предки у вигляді мисливців-збирачів не працювали. Пошук їжі у них, як і у сучасних племен, займав в середньому чотири години. Решту часу вони відпочивали, спілкувалися та грали в ненапряжні ігри. В льодовиковому періоді вони взагалі могли шаритися тиждень, бо м'ясо в холодному кліматі зберігалося довше, чим в Африці, тому і полювати можна було рідше. Як казав Льюіс Бінфорд, видатний американський антрополог та археолог, у них, мисливців-збирачів, набагато більше вільного часу, ніж у сучасних робітників на виробництвах, селян та навіть професорів археології. Навіть ці чотири години мисливства або збиральництва – це не робота, а задоволення. Недаремно зараз буржуї платять великі гроші за сафарі. Праця настільки чужорідне явище для мисливців-збирачів, що навіть зараз загнані в найгірші місця на планеті, вони не опускаються до такої херні, як робота. А ірокези та команчі просто сходили з розуму, коли колоністи намагалися зробити з них рабів для плантацій. Настільки для них це жахливий та збочений концепт. Але надлом все-таки стався десять тисяч років назад, коли люди почали пахати землю.
А пахать землю – це не чотири години активного релаксу на свіжому повітрі. Пахать треба от звідси і до заходу сонця, під болевий акомпанемент від протрузій та роздовбаних суглобів. Недаремно Бог карає Адама та Єву саме роботою, бо гірше годі й придумати, особливо після життя у раю. Відтоді, як якийсь унікум додумався сіяти зерно, роботи ставало все більше, вона приносила все більше страждань та ставала все більш безсенсовною. Хтось скаже, як же так? Ось сто п'ятдесят років назад робітники працювали по дванадцять годин, а зараз нам прогрес забезпечив восьмигодинний робочий день. На це відповім, що ми працюємо більше не тільки за наших прадідів, а навіть за середньовічних кріпаків. Останні жорстко вкалували на себе та на пана лише п'ять місяців на рік, момент збору та засіву врожаю. Решту часу попивали пивко, деякі ще доглядали за худобою, якої в середньовіччі було мало. Завдяки технологіям контролю продуктивності тебе піднапряжуть так, що не буде часу сходити в туалет, як це відбувається на складах в Амазоні, або будуть платити не ставку, а від виробітку, і щоб вийти на нормальну З П, треба просто вбитися за ці гуманістичні вісім годин. Або зроблять таку конкурентну атмосферу в колективі, що ти навіть після роботи будеш трястися, аби ото не звільнили. Також не забуваємо про споживацькі кредити та виплати по іпотеці за бетонну конуру тривалістю у двадцять років. Це теж змушує тебе пахати, як папа Карла, поки не здохнеш на тій клятій роботі. Останнє століття трудової культури подарувало нам так звану поведінку типу А. Її носії характеризуються постійною роздратованістю, агресією, низькою самооцінкою, вони занадто відповідальні на роботі, болісно реагують на дрібні невдачі, бачать світ у вигляді конкуренції. Якщо ви помітили людину, яка біситься у черзі, або автомобільному корці, або зривається на когось по дрібницях, знайте, це тип А. Можливо, ви самі себе впізнали, і це не дивно. У західних городських суспільствах цей тип наближається до показника більшість. Усе б нічого, але крім моральних страждань такі люди ризикують померти від серцево-судинних захворювань і помирають мільйонами по всьому світі. Стрес, який є постійним супутником поведінки типу А, підвищує кров'яний тиск, що руйнує судини, а це вже призводить до інфарктів та інсультів. Я вже мовчу про імпотенцію чоловіків та порушення циклів у жінок.
Тип А не є вродженим, це продукт порядків, які домінують у сучасній цивілізації, і розвинувся при капіталізмі, де гризня між собою стала добродетелью. Розвиток технологій та суспільних відносин змушує зараз мало не на кожну професію вчитися років п'ять, а потім ще все життя підвищувати кваліфікацію. І це ще непоганий варіант, бо можна ще змінити професію, дуже частий сьогодні випадок, і тоді процес навчання почнеться знов. А навчання – це та ж робота, це ті ж сльози, піт та кров, але за безоплатно. Ні, не так, ти за це навіть платиш. У середньовіччі, якщо б я був майстром, скажімо, виготовлення колес для возів, то свого сина я би вчив рівно тому, чого мене вчив мій батько, а його його батько. І за сотні років у технології виготовлення колес не змінилося би нічого. Професії тоді були на все життя і завжди мали замовлення, бо магістрати спускали гільдіям щорічний план на виготовлення товарів. Тому життя робітників тоді було стабільним та спокійним, а не як зараз, коли не знаєш, що буде завтра, і від цього впадаєш в екзистенціальний ужас. Наступним супутником цивілізації є війна. З війнами та сама історія, що і з роботою. Чим розвиненіша цивілізація, тим війн більше, вони кривавіші та довготриваліші. Подивіться на рівень смертей в середньовіччі та з початку нового часу. Моментальний ріст у двадцять разів. Показники вказані в смертях на сто тисяч населення, тому аргумент, що загиблих стало більше, бо населення стало більше, тут не конає. Вся ця історія привела до двох найбільших боєнь в історії людства, коли, наприклад, в Німеччині померло дванадцять і п'ять відсотків населення, а в ер ес ер ес ер шістнадцять відсотків. Це кожен восьмий та кожен шостий громадянин відповідно. А був час, коли ми не знали війни. Міжособистісне насилля, звісно, було, до речі, менше, ніж зараз. Але війна як організоване вбивство однієї групи людей іншою, з плануванням, ієрархією та спеціалізованим озброєнням – це пізній винахід землеробського неоліту. Причин тому декілька. На відсутність війн впливала малочисленність прадавнього населення. Група мало того, що потрібно було зустрітися, так ще чогось так пересратися, щоб почати війну. Сценарій нереальний. Мисливцям-збирачам нема чого ділити. Якщо вони відчувають, що на певних землях їм не вистачає ресурсів, вони переходять на інші території. В палеоліті таких вільних місць було повно. У малій групі втрата декількох молодих чоловіків від бойових дій – це велика трагедія, бо їх мало і всі вони родичі іншим членам колективу. З практичної точки зору справа навіть не в тому, що це удар по репродуктивній та продовольчій безпеці, А в тому, що наступної такої стички група не витримає, тому війна була невигідна. Наразі і тільки в теорії існують дві можливі причини для якоїсь квазівійни в палеоліті. Це засада на сусідню групу, щоб покрасти їх жінок. Такий ризик був оправданий лише у разі повної відсутності молодих жінок в колективі нападників, що бувало досить рідко, або напади з якихось забубон. Наприклад, мисливець по незнанки плюнув на стовп, а той стовп виявився священним тотемом іншої групи, і тепер треба почати війну, щоб повернути мисливську вдачу. Але це досить пізня історія і була можлива лише з виникненням розвиненої символічної культури. Все це здогадки, навіть якщо вони правдиві, то такі війни були досить нечастим явищем, бо потребують багато збігів різних обставин. У сучасних мисливців-збирачів війни виглядають приблизно так: хто кого сильніше вдарить бумерангом по голові або кулаком у груди, без смертельних випадків, або хто агресивніше станцює войовничий танок. Індіанці Каліфорнії брали на війну тупі стріли, і битва одразу закінчувалася після першого пораненого. Дослідниця Лорна Маршал описувала бушменів як людей, які не прославляють ні доблесних героїв, ні розповіді про величні битви. Один з них розумно зауважив: боротьба – це досить небезпечно, там же ж можуть когось вбити. Землеробський неоліт – це вже зовсім інша історія. З'явилися об'єктивні причини, що провокують війни. Зерно може довго зберігатися в одному місці у великій кількості, а значить, його можна скомуніздіть. Власники будуть вчиняти супротив, а значить, буде війна. Нападників теж можна зрозуміти, бо якщо у них стався голод, то виходи у них два – або лягти і померти, або почати війну. Землеробські колективи вже налічують сотні людей, з яких можна створити повноцінну армію, і втрата пари десятків чоловіків ні на що не вплине, бо баби ще нарожають. А головне – це поява ієрархії, бо змусити сотні людей орати поле можна тільки за допомогою лідерів, духовних авторитетів та загальної ритуалізованої дисципліни, а якщо змусив орати, то і на війну відправити зможеш. Такі порядки, хоч і видозмінені, присутні і зараз, і без проблем можуть спровокувати ядерний апокаліпсис. Особисто для мене крапку у питанні, хто більш войовниче, дикість або цивілізація, ставить мистецтво. У мистецтві палеоліту немає жодної сцени вбивства людини людиною, а ось типовий художній витвір землеробської цивілізації, купа відрізаних статевих органів полонених та чиновник, який все це рахує.
Існує думка, що раніше люди жили до двадцяти років і помирали від всього, що тільки можна, і що без здобутків цивілізації буде так само. Але якщо подивитися уважно, то цивілізація винна у більшості наших хвороб та загальній смертності, і наука цьому не дуже перешкоджає. Взагалі, медицину треба розділяти на два періоди – це до виникнення антибіотиків та після. До люди в основному помирали від інфекцій, голоду та наслідків голодання, від тяжких родів та дитячої смертності. Але все це наслідки прогресу. У селі сотні людей жили поряд один з одним, часто в одному приміщенні з худобою. У місті вже тисячі людей жили в один одного на головах у продуктах своєї життєдіяльності. Все це розплідники сотень видів інфекцій. Ситуацію погіршують блохи, клопи, пацюки, миші, сирість приміщень, неодмінні супутники великих скупчень людей. Малі групи мисливців-збирачів не затримуються на одному місці і живуть на свіжому повітрі, тому в рази менше ризикують підхватити заразну інфекцію. Голод – неодмінний супутник тих, хто займається сільським господарством. Голод і смерть від голоду – це нормальна практика до кінця дев'ятнадцятого сторіччя. І це не дивно, бо довіряти своє життя декільком хілим рослинним культурам – це досить тупа ідея. Їх можуть знищити мінімальні коливання температур чи вологості, з'їсти шкідники чи зіпсувати грибок, як це сталося в Ірландії в тисяча вісімсот сорокових роках, коли вимерла четверть країни. Наші давні предки їли десятки різних видів тварин та рослин. Якщо з одним джерелом харчування щось ставалося, то обов'язково залишалися інші. Мисливці-збирачі мало народжують, в середньому дві-три дитини на жінку за все життя. Осіле існування дозволило людям максимально плодитися, і в традиційних аграрних суспільствах вже п'ятеро дітей для матері – це норма. Очевидно, що не всі жінки витримували такий режим народжувальності. Антибіотики та деякі інші здобутки медицини побороли основні причини смертності минулого, але цивілізація одразу накинула нам нових. За даними ВОЗ, наразі основними причинами смерті є серцево-судинні захворювання, рак, діабет та хвороби легенів. Основними факторами цих хвороб у більшій та меншій мірі є шкідливі звички, ожиріння, стрес та забруднена екологія. Ще півтора століття назад існував тільки перший фактор, і то не в такій мірі. Але прогрес забезпечив нам ще три за такий короткий період. До того ж, історія з інфекціями ще далеко не закінчена. Антибіотики змінили усе, але чи на краще такі зміни?
За допомогою них тепер ліквідують таких вбивць, як пневмонію, холеру, сепсис, брюшний тиф, менінгіт, скарлатину та коклюш. Вони лікують деякі ускладнення від вірусних захворювань, а головне, післяопераційний період пацієнта тепер став безпечним. Недаремно колосальний ріст населення спостерігається, коли ці ліки стали загальнодоступними, але бактерії швидко еволюціонують та адаптуються до антибіотиків, отримуючи так звану резистентність, чому добре сприяє їх безконтрольне використання. Це мінімум може привести до того, що антибіотики просто перестануть діяти, а максимум породять настільки заразну та смертоносну бактерію, що середньовічна чума нам здасться лайтовим варіантом. Бо є декілька факторів, які є зараз, але не було тоді. Антибіотики відключили людський природній добір. Тепер ми встигаємо передати весь свій спектр болячок у майбутнє покоління. Таким чином, зараз населення з дуже фіговим здоров'ям, особливо імунною системою. А ще про рівень тісноти та мобільності, з яким живе сучасне багатомільярдне населення, чорна смерть могла тільки мріяти. Нагадую, що вона знищила третину Європи та половину англійського королівства. Якщо б якась група мисливців-збирачів заразилася чумою, то в силу її ізольованості померла б тільки ця група. І вони б не спричинили загальнолюдської катастрофи, як це зробив якийсь землероб чи скотоложець в Монголії, коли його вкусила блоха від місцевого тушканчика. А тепер про те, як дикуни живуть до двадцяти років. Подивимося на дані дослідження довголіття мисливців-збирачів вчених Майкла Гурвана та Хіларда Каплана. Середній вік природньої смерті без урахування дитячої смертності у австралійських аборигенів сімдесят чотири роки, у бушменів кунг сімдесят чотири роки, у амазонських яномама сімдесят п'ять років, у танзанійських хадза, яких землероби загнали у напівпустелю, які харчуються якимись пташками та бібізянками, а свіжої води в очі не бачили, сімдесят шість років. Ось би в Україні дожити до віку цих африканських тумба-юмб, особливо якщо ти чоловік, особливо якщо ти бідний чоловік. Разом з тим усі племена, і сучасні, і первісні, об'єднує неймовірне здоров'я у порівнянні з городськими рахітами. Усі примітивні люди мають правильну будову скелету, нема ніяких сколіозів, кіфозів, пласкостопій та деформацій грудної клітки. Вони мають усі зуби рівної будови майже без карієсу, мають ідеальний зір, жінки народжують з мінімальним болем, вроджені патології – одиничні випадки, імунітет стійкий до місцевих інфекцій, Мало хворіють та швидко одужують, усі дуже витривалі, можуть спати голяка при нульовій температурі або бігати по сорок кілометрів у спеку. Ожиріння разом з попутними болячками відсутнє, а головне – абсолютне ментальне здоров'я. Вони повністю задоволені своїм життям та демонструють щастя кожну хвилину, відчуття, яке в цивілізації доступно декілька разів на всю твою долю. Такого жаху, як самогубство, в примітивному світі не знали та не знають. До речі, на цьому можна припиняти щось тут доказувати, бо суспільство, де люди самі себе вбивають, вже все сказало. В примітиві все ж є один болісний нюанс. Дитяча смертність у мисливців-збирачів дійсно більше, ніж у жителів сучасних західних країн. Але що краще – мати дитячу смертність і довге, здорове та щасливе життя для тих, хто дожив до підліткового віку, або малий рівень дитячої смертності і життя з хронічними хворобами укупі зі стресом та депресіями, а також багатомільярдному колективі, яке підставляється під чергову суперпандемію чи третю світову війну. Питання складне та філософське, тому чесну відповідь на нього дайте собі самі. Може, навіть головною бідою цивілізації є втрата відповідальності за своє життя. Немає значення, при яких порядках ви живете – монархічних, ліберальних, феодальних, капіталістичних чи соціалістичних. Ти, як особистість, в цивілізації нічого не вирішуєш. Як казав великий український науковець Ілля Ківа, «Я маленький гвинтик великої машини поневолення». В прогресивних суспільствах щось рішає мізерна доля населення, всередині якої теж панує сувора ієрархія. Люди повинні жити так, як жили мільйони років до того, тобто окремими великими сім'ями. Саме у сім'ї від тебе багато чого залежить і ти повністю відповідальний за свою долю. Родичі тебе не зрадять, не будуть над тобою домінувати та експлуатувати, завжди врятують та допоможуть, як і ти їм. Ми так існували цілу вічність, бо це працювало, а цивілізація – це недавня помилка. З точки зору стратиграфії від винайдення землеробства до створення атомної бомби пройшла лише мить. Ми жили в процвітаючому раю, в оточенні коханих людей. Зараз живемо у світі, що наповнене горем, яке ми недолуго маскуємо культурою, наукою, технікою, психоактивними речовинами, ідеологіями та релігіями. Раніше це було не потрібно, бо ми самі були богами. У наступному відео ми поговоримо про початок катастрофи, а саме виникнення сільського господарства. Бо були цивілізації без рабів, без металів, були навіть цивілізації без міст, але не було цивілізації без пахання землі та випасу тварин. А на сьогодні все.
Якщо вам сподобалося, ставте лайк, якщо не сподобалося, питайте, чому я сам не тікаю у ліс. У будь-якому разі усім дякую та бажаю вам якнайскорішого настання світлого царства анархопримітивізму.